Що це було?
Але то я бачу, що, е, знаєш, е, оті е, трошки навіть більше, е, як то сказати, м, експонатів більше, ніж у Львові.
Ну, да, ні, це дуже мало.
У Львові два історичних музеї.
Ну, так. О, я тобі скажу, там в Арсеналі дуже багато, дуже хороша зброя.
Та, а в Арсеналі ще третій.
Ну, в Арсеналі там супер виставка зброї. Тут ятаган турецький, бачиш, а теж муляж. Е, лезо може і справжнє, а ручка дороблена вже пластмаса.
Муляж там пише.
Муляж, муляж, і лук, муляж, все муляж. Все муляжі, оце погано єдине. От єдине, що ханжар натуральний, от ханжар натуральний, бачу. Он ханжар натуральний, да, ханжар. А оце інтересно, бачиш, лицарське це доспіхи. Лати, панцир крилатого гусара, суперовий.
Гусари.
Натуральний панцир крилатого гусара, бачиш, суперовий. Натуральний. Лати польські драгуни, бачиш, панцир крилатого гусара. Все натуральне. Це вже натуральне. Може такий жіночий такі. Це, бачиш? Так і на жінку? Ні-ні-ні, ти ж подивися, живіт внизу, талія. От іменно, що вгорі. Але жіночі вряд ли тоді, ну, ще не таке. Плечі наскільки. Тоже гарматка, ну це все в муляжі, бачиш, тут все. І монети. О, шаблі, шаблі. Ну, а тут вже пізно, тут вже гусарські шаблі. Вже дев'ятнадцяте століття. От бачиш. Доломан гусарський, гусарські шаблі. Монетки. Тут, короче, хороша